Всім привіт! Слава Україні! Е, так, сьогодні сімнадцяте лютого. Е, виїхали ми у поле перший раз в цьому сезоні. Уже е, підживлювати наш ріпак. Так, підживлюємо ми селітрою. Хочемо попасти в норму внесення сто кілограм. Підживлюємо нашим Нью-Холландом і розкидачем. Так, почали отам полосочку, ну, круг пройшли, виходить, <clears throat> поле пройшли, звісно, там двойна норма получилася. Ну, зараз підстроїмося і, і будемо працювати далі. Ну, отакий ріпачок. Отакий ріпачок, як бачите. Посіяний він тут на тридцять п'яте міждуряддя. Знову ми його підсівали. Ось такий фон, бачите. І такий, і такий, і менший, і більший він. Тут у нас іде. І навіть такий маленький є. Ну, ось як видно, селітра ось так нормально розсипається. Е, ходимо ми, е, захват виставили п'ятнадцять метрів. Ну так ми запам'ятали, що воно саме краще. На п'ятнадцять метрів виставляєш. І виходить, що перекриття хороше. Ну і докидає, і в общем немає таких полосок пробілів, так скажемо. <coughs> Так, що вам розказати? Да, посіяний тут піонер. Не пам'ятав, як, не пам'ятав, який номер.
І підсівали ми тут, виходить, посіяли ми. Він був у нас посіяний вчасно і не було дощів, він ото погано всходив. Якось так він плямами всходив. Ну і вирішили, пройшов дощик, а він щось сидить і сидить. Вирішили підсіяти. Ну а підсіяли, були в нас, було у нас насіння ріпаку чорний велетень з е, прошлого года. І підсіяли його, виходить, цей піонер, е, прямо так, як воно було, нічого не робили, прямо підсіяли е, чорний велетень. Ну, а це тут, виходить, сорт і гібрид буде. Ось як видно, мабуть, майже ось і такі є ось. Майже вони тільки повсходили були. І, ну не знаю, може і перезимували вони ось такі маленькі. Ну, в основному він оце такий фон. Є ось де, де більше соломи лежало. Бачите, є ось і пшеничка, це падалична пшеничка. Ось бачите, є отакий маленький зовсім. Ну, з нього, мабуть, толку не буде ніякого. Ось він. Ось він такий. Ну, я рахую, що е- густота вроді нормальна на вид. А там буде, звісно, видно. Ну, я ж кажу, сіли ми тут на тридцять п'яте міждуряддя. Ну, ось видно його. Ось. Ось рядочок, ось рядочок. Далі рядочок і тут рядочок. Ну, отак воно получалось. Ну, а підсівали вже, звісно, вже, ну, як попало, тільки ми підсівали вже не на тридцять п'яте міждуряддя, а, так сказати, на сімдесяте. Ну, їздили так сівалкою. Не як перший раз ми сіяли, а просто підсівали на сімдесяте, щоб густоти додати. А, сіяли ми своєю сівалкою Веста вісім Профі, червона зірка Елворті. Виставляли ми там, по-моєму, Чи дванадцять, чи п'ятнадцять штук на метр, вже не пам'ятаю. І оце так ми сіяли. Ну, з цієї сторони поля він, получається, трошечки кращий получився, тому що тут, я не знаю чому, ну, сходи краще тут були. А ця частина поля далі рідший він, звісно. Рідший. Тут, тут навіть ось видно, навіть камера показує. Ось так. Рідший. Ну, не знаю, в принципі, в принципі, що ви скажете по фону поля. Ми оце його сіємо. Прошлий, прошлий рік сіяли. І оце вирішили цей рік посіяти. Ну як, тут же ж на зиму посіяти його і на цей рік. Ну ось бачите, прямо ось ця частина така, вона більше, більше, ну, більш рідкіша вона. Якщо глянути сюди, тут краще, звісно, він. Так, вчора ще була така погода у нас, плюс був. Ну і ми по погоді побачили, що по прогнозу побачили, що е, мінус буде цієї ночі. Ну і вирішили з утра сьогодні виїхати раненько. Ну і нормально виходить, трактор не провалюється. Тобто справжнє мерзлотале. Так що такі справи. Ну ось зараз підійдемо. Ось де лежала солома. Тут хужіший він, звісно. Ну, бачите, трактор не провалюється. Майже не провалюється. Тобто нормально. Ну, зараз підемо сюди, вам покажу. Тут, звісно, фон не такий гарний. Отак розкидає. Нормально виходить. Якраз ось в тріщинки, в пори воно залітає. Зараз сонечко ось облисне. І І буде гарно, буде розставати. Так, ну от тут бачите, ось прям видно, тут така прям, як наче лисина така, знаєте, воно. Ну, тут він просто і менший, звісно, ось. Ось такий. Ось такий. Менший, де більший, де менший. Ну, тут рідший, звісно, він. Там з тої сторони більш такий красивіший. Із-за густоти. Ну, е- коли я купляв е- піонер, мені казали представники піонера, що оцей іменно гібрид. Ну, ось тут прям взагалі така ось лисина, бачите? Оце тут не знаю чому. Тут густота маленька, невелика. Е, То казали представники, що цей гібрид, він не любить загущеності. Ну, звісно, це не назовеш загущеністю, це мала густота. Ну, побачимо. Хтось пішло краще. Краще пішло. Ну, він должен гілконуться. По ідеї він должен гілконуться. А. Так, ну такий ріпак, коротше. Тут хужіший, звісно. Що не кажи, а густоти тут малувато. Тут ось краще пішов. Ну, я ж кажу, якось так воно плямами такими він сходив. Ось далі краще пішов. Так. Ну, е, вітаю всіх, хто вже розпочав е, сезон. Вітаю всіх з початком сезону. Е, бажаю, щоб в новому сезоні все було гарно і склалося, щоб все вийшло. Ну і головне, Україні перемоги нам всім. Всім пока.